Під музичний супровід міських сурмачів, які виконали так звану мелодію Львова, ще в аеропорту місто Лева люб'язно зустрічає фанатів з Донецька.
Очень классно приняли. Мы не ожидали. Класс, эмоции переполняют.
Близько півтори сотні донецьких школярів та студентів приїхали до Львова, щоби вболівати за хокейну команду «Донбас», яка грає з Празьким Левом у Словаччині. Майже така сама кількість львів'ян летить і до Донецька, щоби звідти підтримати хокеїстів. До студентів приєднався і мер Львова. Ще перед матчем донеччанам влаштували екскурсію.
Очень красивый город. Мне очень нравятся дома во Львове. Они исторически очень красивые. Но у нас в Донецке такого нет. У нас в Донецке тоже красивый город на самом деле.
Студенти кажуть, своїм візитом демонструють, що жодної ворожнечі між Сходом та Заходом немає.
Нам все очень-очень нравится. А, Я во Львове первый раз. Я поражена, что в Украине вообще есть такой город. А, Ну, хотелось бы чаще к вам приезжать, конечно, и вы к нам приезжайте.
Надвечір львівських студентів та школярів разом із мером Андрієм Садовим зустрічали у Донецьку. Для гостей також провели екскурсію містом, показали місцеву кондитерську фабрику та стадіон «Донбас-Арена».
Враження максимально позитивні, всі люди дуже привітні. Навіть, ну, немає ніяких таких стереотипів, немає ніяких, е, не знаю, боє- боязні, нічого. Ну, просто гарне місто.
Я б сказала всім приїжджати, приїжджати сюди, дуже добре нас прийняли. Ми себе тут не почуваємо. Ну, як то говорять, що схід і захід вони не є єдині, що то не є єдина Україна.
Ми насправді приїхали підтримати Донецьк, щоб ми були разом, тому що це дуже важливо. Тому що політики за ці роки дуже багато речей робили не зовсім добрих. А Україну треба об'єднувати, її треба сплавлювати, тому ми одна велика нація.
Після екскурсій усі гуртом переглянули матч між хокейним клубом «Донбас» та Празьким Левом. Гості шахтарської столиці залишилися задоволеними гостинністю донеччан і планують ще не раз відвідати місто. Євген Худаско, Марічка Кужик, Юлія Башко, П'ятий канал.